Всім привіт! У нас знову з вами розпаковочка. Це, мабуть, найдорожча посилка з Reserved. Тут є сто двадцять сім євро. І давайте дивитися, що в нас там є. А наразі хочу всім подякувати за те, що дивитеся мої відео. Коментуйте, ставте лайки. А хто ще не підписався, то підписуйтеся. Буду рада вас бачити на своєму каналі. У нас тут дуже багато всього. Бачите, яка коробка прям дуже багато речей. Ну, давайте я так відставлю і вам покладу, щоб ви подивилися, наскільки тут всього багато. Тут реально ми просто замовляли, що дурні. Було дуже класні розпродажі. Ну, давайте почнемо зверху. Так, у нас тут є носочки. Тут у нас є раз, два, три, чотири пари. Ось такі. І нагадую для вас, що я в описі залишу для вас силочки на всі ці товари і ціни, по яким я брала. Наразі може вже цього і не бути. Це розпродаж зимовий. Так, в нас є така шапочка. Хто дивився мої розпаковки, то вже була така, але в кремовому такому молочному кольорі, то ми вирішили ще одну взяти. Ось, давайте подивимося. Вона має бути з бавовни. Так, сімдесят відсотків поліестер. Так, в іншу сторону. Так, вісімнадцять поліамід і шість у нас вовна. Не бавовна, а вовна. Тому вона дуже а, класна і вона не колиться, бо я таку сама ношу. Ну, рекомендую. А ми дивимося далі. Так, я це відставлю трошки далі, щоб воно вам не заважало. Так, у нас тут є ще жіночі носочки. Ось такі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять пар. Такі класні. Так, дивимося далі, що у нас є. Так, у нас є піджак жіночий. Ось такий він, тут такі кармашки дуже великі. Так, у нас є пуговички. Так, ось такий він тут. Так, давайте подивимося, з чого він зроблений. Так, сорок чотири поліестер, сорок два віскоза і чотирнадцять льон на минуточку. Тому він такий сіренького кольору.
Так, ось такий. Так, і давайте ще подивимося у нас, який це розмір, і я зроблю заміри для вас. Так, це в нас розмір ікс ес, і а, бачите, якщо ви бачите таку, так, такий кружочок, це означає, що ця модель оверсайз. Так, і давайте я вам зроблю заміри. Так, це у нас розмір ікс ес. Так, це має бути звідси і сюди п'ятдесят два сантиметри. І це розмір ікс ес. А зверху донизу у нас є рівно сімдесят. І рукавчик. Так, тут в нас є п'ятдесят сантиметрів, тому будьте уважні, це найменший розмір і він дуже оверсайз. Ми обрали десь за чотириста або п'ятсот гривень, а коштував він дві тисячі. Бачите, дуже класно купили. Так, далі в нас вже підготовка до, до літа. Це у нас літня така сукня. Розмір у нас есочка. Ось такі, такі рукава, тут таке декольте. Це прям міні-сукня. А позаду ви можете собі тут дуже гарно це все зав'язати. Ось тут є шнурівочка. Так, розмір у нас це есочка. І коштував тисячу двісті гривень. Так, давайте я зроблю заміри. В талії в нас є тридцять сантиметрів, але вона тягнеться, бачите, тому. І від лінії у нас є п'ятдесят чотири сантиметри, тобто це у вас іде від підпаху. І давайте ще подивимося з цієї сторони. Так, ось така вона сукня у нас. Дуже прозора, тому майте на увазі. І давайте глянемо склад. Так, це у нас є п'ятдесят поліестер і п'ятдесят котон. І тут ще дев'яносто п'ять поліестер і п'ять еластан. Поліестер, мабуть, так, що тут пише, не зрозуміло, що з них поліестер. Підкладки немає. Може бути оце котон, а оце відчувається, можливо, і не натуральне. Але я не впевнена на сто відсотків, тут не пише. Так, далі ми дивимося, у нас є світшот, дуже класний, такий приємний колір, розмір S, S в нас, то також оверсайз.
Так, тут у нас є п'ятдесят два сантиметри. І зверху донизу у нас є шістдесят дев'ять сантиметрів. Так, бачите, тут у нас також есочка пише, і що це оверсайз. Тут також вони ставлять, що це оверсайз. Тут на фліски, він дуже тепленький. Ось такий. Ззаді він звичайний. Ми дивимося з вами далі. Так, у нас з вами берет. Купляли його за сто двадцять дев'ять гривень, це я пам'ятаю. Він такий доволі легенький, гарний. Пише оверсайз, але я не знаю, як це може бути. Це а, один, в принципі, розмір стандартний в них. Так, і в нас тут є три еластан, п'ятдесят три поліестер, тридцять дев'ять в нас акрил і п'ять в нас також а, вовна. Ось такий у нас беретик. Так, дивимося далі. У нас тут труси. Ось такі і беж. Так, який це у нас розмір, не зрозуміло. Розмір у нас ікс ель, можу вам зробити заміри. Тягнеться воно дуже добре. На ікс ель у нас йде тридцять п'ять сантиметрів. Ми йдемо з вами далі. Так, наступна в нас емочка, це у нас кроп-топ, бачите? Також він дуже коротенький. Так, тут у нас є сорок сантиметрів. Тут в нас є сорок п'ять сантиметрів. Буде коротесенький. Тут також пише, що це оверсайз. Так, це у нас просто ниточка. Ось такий він позаду. Це в нас він котоновий. Так, а ми дивимося далі. Дуже сьогодні багато речей. Так, ще один у нас кроп-топ. Тут він так тягнеться. Також це котон сто відсотків. Так, тридцять сім сантиметрів. Тут є п'ятдесят. Трошки він довший, ніж кроп-топ. Також пише емочка, це в нас оверсайз. Позаду він ось такий звичайний. Дивимося з вами далі, що є. Так, тут у нас є штани. Схожу модель ми вже брали. Так, але були сірі. Так, давайте подивимося розміри. Так, тут в нас є шістдесят, сімдесят сантиметрів. Посадка в нас Є двадцять вісім, висока. Це сорок шостий розмір. Так, і тут ось до сюди має бути. Це є сорок сантиметрів, але що тут класно, тут резинка. Тобто це прям дуже класно. сорок шостий розмір, чорні, звичайні. Ззаду немає ніяких карманчиків. Тут такі виточки в нас ідуть. Такі у нас штани. А ще просила, я знаю, в коментарях, щоб я міряла ось тут. Так, тут в нас є двадцять дев'ять сантиметрів. Так, тут у нас є шорти. Шорти у нас розмір ікс ель. Так. Тут в нас є тридцять сім сантиметрів. Посадка, бачите, дуже висока. тридцять сім сантиметрів. І тут всього-навсього є тринадцять сантиметрів. Тут вони також дуже класно зроблені. Тягнуться. Ось такі є зав'язочки карманчиків. Ні, є карманчик. Є. І тут, і тут. Є дуже приємні. Зараз подивимося, з чого вони зроблені. Так, дев'яносто три віскоза, сім поліестер. Дуже гарний склад. Так, це в нас ще одна кофтинка, але це для мене новина, що це оверсайз. Зовсім не виглядало як ой, оверсайз і що це кроп-топ. Бо я бачила їх на моделі, і це взагалі не виглядало як кроп-топ. Значить, тут у нас є сорок два і тут п'ятдесят сантиметрів. Дуже гарний малюнок. І що, що мені щойно сподобалось, тут також, бачите, пише, що це оверсайз і made in Turkey. Дуже цікаво. Тобто в Польщі вигідно шити все це в Турції, вести і продавати навіть за такі ціни, що для нас це дешево. Так, у нас тут ще одна шапочка. Здається, десь сто тридцять гривень. Також вона з, має бути з натуральним чимось.
Так, п'ятнадцять поліамід, шість вовна і сімдесят шість поліестер, але виглядає дуже класно. Прям така приємна. Так, ми з вами дивимось далі. Так, це в нас штани ікс ес. Дуже класні на літо, коли жарко, носити взагалі супер. А десь за сто сорок гривень брали ікс ес, на жаль, більш не було розмірів. Так, тут у нас є тридцять два сантиметри, тут тридцять. І тут в нас є шістдесят чотири сантиметри. Дуже класні. А, на жаль, моїх розмірів не було, але прям дуже класні, легесенькі. І, ну, єдине, що мінус, вони дуже мнуться. Оце маленький мінус, але так вони прям дуже легесенькі. сто процентів віскози. Так, що у нас тут далі? У нас з вами рубашечка. Я, до речі, думала, що це є джинс, бо виглядала як джинсова, але це, це не джинс, це котон, котонова. Це в нас розмір два ікс ель. Так, сто відсотків котон, бачите? Ну, воно прям відчувається, що це котон. Так, давайте зроблю заміри на два ікс ель. Так, тут у нас є шістдесят сантиметрів. І від верху до низу шістдесят також сантиметрів. Тут у нас є кармашик, і ззаді вона звичайна. Ось така класна котонова рубашечка. Так, у нас вже залишилось небагато речей. Так, светрик у нас розмір М. Я вже бачу, що це оверсайз. Прям дуже оверсайз. Тут у нас є шістдесят сантиметрів. Тут є п'ятдесят два. Ось така у нас в'язочка. Так, з чого він у нас зроблений? До речі, дуже часто дивишся на моделі і не розумієш, як воно буде виглядати на тобі. На моделі воно по одному, а на вас буде по-іншому.
Так, і в нас ще один светрик. Щоб зрозуміти, з якої сторони його дивитися. Ага. Так, також він оверсайз. Це в нас есочка, але виглядає дуже великим. Тут у нас є п'ятдесят шість, тут є сорок дев'ять. Тут, бачите, резинка, воно трошки стягує. Десь сорок чотири сантиметри. Також пише, що оверсайз, але реально, що цей светр, що попередній, коли ми дивилися онлайн, воно на моделях виглядало зовсім по-іншому. Ну, тобто не таким великим, як тут. Але він дуже м'ягенький, дуже класно зроблений, цікавий такий. Колір не яскравий. Так, шістдесят у нас поліестер, тридцять поліамід і десять у нас шерсть. Тому наразі хочу вам подякувати, хто додивився це відео, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Па-па!